Всім привіт! Сьогодні 19 квітня. На ніч на сьогодні передавали 0 градусів, тому свої гортензії я прикривала. Не буду ризикувати. Потратила годинку часу, і маленькі там далі в тунелях, і широколисті, і волотисті я прикривала. І ось такі вони не пошкоджені. Котрі менші. Накидувала такі технічні горщики з дирочками, тому що рослина повинна дихати. Коли є зелена маса, може зіпріти, якщо вона буде повністю закрита без доступу повітря. На завтра теж передають 0, тому далеко своє укриття ховати не буду. На алейці теж все прикрила. Цю ділянку буду покращувати, переробляти. Тому вона така ще, прибрала кору, трішки поширила восени, зараз мокро, тому потрібно почекати, та й часу не вистачає. Посилки ваші збираю, рослини прикриваю, доглядаю за живцями. Роботи багато. На штамбі теж накривала. Ось так нічого не поломано. Бачу, прихопило, дивіться, бачите, і накрита була, і листочки, тому що укривний дуже доторкався до листочків, і листочки трішки бачу, що пошкоджені. Значить, мороз був. Ну, з цим уже нічого не вдієш, але і так рятувала. Ну, ще тут подивлюся. Ті, котрі були з повітрям, не видно, щоб підмерзли.
Одну гортензію забула прикрити, побачила з вікна зранку, що не прикрила. Зараз підемо глянемо. Ось цю не прикрила і бачу, що їй нічого немає. Але вона тут у затишному місці, всі листочки такі непошкоджені. Це видно, коли вони підмерші, вони такі, як прозорі робляться. На завтра теж передають заморозки, тому знову буду прикривати. Навіть барбарис накрила, бо шкода, щоб він не підмерз. Хотіла, попробувала ставити опори, але незручно. Нічого б вони так дуже не допомогли, тому що вже лист є, кущ не зв'язаний і незручні. Коли по голих, голі гілочки ви зв'яжете і тоді накриваєте, то опори дуже зручні. А коли вже є зелена маса, то так собі. Бачу кліщ. Бачите, ось це. Це кліщ. Треба обробляти сьогодні, коли підсохнуть. Постараюся обробити, тому що знову передають дощі. І вже потім може бути запізно, плодовий сад потрібно обробити. Після цвітіння це найважливіша обробка, тому що в той час, як я вже вам казала, ці гортензії починає щось їсти. Це Сільвер Долар. Ваніла. Таке враження, що хтось під'їдає бруньки. Не буде такий пишний кущик, як мені би хотілося в цьому році, напевно, з цієї ваніли.
Ось тут, бачите, трішки прихопило. Тому морозець такими хвилями, напевно. Розкриваю, бо рослини мокрі, виглядає, що буде трішки сонечко через день, можуть зіпріти там. Можливо, і ні, тому що тканина дихає, але якщо би був вітер, це все рівно знесе і може поламати рослини. Ось так. Рододендрон розцвітає. Ось такий красунчик. У нього такі рожеві бутони. Дуже-дуже гарні. Мені подобається такий ніжний рожевий колір. І потім розпускається біленьким. Сорт називається Гомер Ватерер. Можливо, неправильно вимовляю. Ось такий. Ось такі красиві. На азалії накинула ящик, щоб квіточки не підмерзли. Великі горщики ось так на тачках ми завозили в гараж, тому що вони важкі і носити їх важко. Бонфаєр. Ось такий вже великий. Гейша моя починає розпускатися. Ось така вона насичена, яскрава пурпурна. Арабеска тут теж уже з бутончиками. Ось ці кущики я висаджувала такими маленькими в минулому році. <clears throat> І за рік вони ось так наросли гарно. Заклали бутони, зимували просто під чорними пластмасовими ящиками.
Ось так гортензії накривала, робила тунелі. І горщики мої в тунелях. Ось так. Почувають себе добре, підростають. Ще трішки через місяць вже будуть гарні дорослі кущі. Всі ось ці горщики в цьому році будуть цвісти. Тут ще більші горщики, більший об'єм. Теж прикривала, дугу вже немає, потрібно мені ще один парничок собі пошити. Тому таке ліпили, з чого було. Головне, щоб нічого не змерзло. І під парканом ще є. Яблунька роялті мені дуже подобається. Коли ось ця шапочка наросте, гарна така, я буду, звичайно, формувати, щоб вона була густа. І буде тут така червона плямка. А восени будуть яблучка висіти на ній. Декоративні маленькі. Прикривала, але вітер, бачу, здув. Виглядає, що все живе. Це тішить, тому що шкода і праці, і рослин. Ці рослини, вони у великому об'ємі, вони взагалі будуть красиві потім. Потужні гілки виростуть. Зараз ще тільки квітень. У них є час. Ось така інформація на сьогодні, все, що я вам хотіла показати. Що потрібно рятувати рослини, слідкувати за прогнозом, якщо хочете мати і урожай, і пишне цвітіння. Всім гарного дня, до зустрічі!